У травні у селі Конюшків відбулося урочисте відкриття і освячення пам`ятника конюшківцям, загиблим у Другій світовій війні. Урочистості відбулись у рамках акції «Пам'ятаємо героїв» за сприяння Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та об'єднання українок «Яворина». У заходах взяла участь депутат Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і активістка Яворини Ольга Шайдуліна, яка подякувала ініціаторам встановлення пам`ятника та усім конюшківцям, які до цього долучились. Це знакова подія для громади села, яка сьогодні, у День героїв, відкриває ще один меморіал загиблим односельцям. Поряд бачимо ще один монумент, який було споруджено у дві тисячі восьмому році. Це пам`ятник усім героям, які боролися і загинули у лавах ОУН-УПА. І допоки до цих хрестів не заростатиме стежина, доки тут горітимуть свічки, доти житиме і боротиметься українська нація. І нарешті постане справді українська держава, за яку пролито так багато крові наших героїв, зазначила Ольга Шайдуліна. Далі продовження цієї теми без коментарів.
Святий, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти, ісціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш Насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Отця,
Ви що Христа хрестилися, ви що Христа зодягнулися.
освячується благодаті Пресвятого Духа во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ага, алілуя, ага, алілуя, алілуя.
Благодаті Пресвятого Духа через окроплення води свячення во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується хрест цей благодаті Пресвятого Духа через окроплення Отця і Сина і Святого Духа.
Ви що Христа хрестилися, ви що Христа зодягнулися.
Амінь.
Ага, алілуя, ага, алілуя, алілуя.
Сина і Святого Духа. Амінь.
Ви що Христа хрестилися, ви що Христа зодягнулися. Ага, алілуя, ага, алілуя.
Кожен із нас живе тими спогадами. Молодь з тою сфальшиваною історією. Старші люди з того правдивого, що розуміють і знають, що сталося. <clears throat> Ми прийшли сьогодні, аби помолитися, примиритися нам усім в тій щирій молитві до Господа Бога. Бо в сьогоднішній час та історія нас навчає і говорить про те. А та жертва, яка була принесена вояками, українцями, нехай буде напоминанням усім нам, цілому людству, про велику ту трагедію. Мені сьогодні говорити і сказати тяжко. Тяжко втім, бо я знаю правдиве, як воно було, і не хочу скривдити когось. Але саме більше українців загинуло в Другій світовій війні, а я говорю за загал, вояки УПА і ті, хто був в радянській армії. Так сталося. І ідеологія нас розділила. І то по сьогоднішній день. Бо то торкнулося майже кожної родини, дітей, внуків і правнуків.
Ми сьогодні згадуємо і не стидаємося, але пишаємося всіма ними. Бо їх, хто був в радянській армії, так само не любили. Бо всі ви свідомі знаєте, смерть. Їх чекала смерть на кожному кроці. Але вони свято вірили, що вони б'ються за свою землю, за своїх дітей, за внуків і правнуків, коли ворог переступив нашу землю і напав на нас. Багато тих ветеранів, дійсно, не псевдоветеранів, а тих, хто був в боях, хто не відсиджувався в смерті в тих заградительних батальйонах і розстрілював, хто вертався. Їх вже мало що, їх можна на сьогоднішній день порахувати по пальцях. Але та машина ідеологія працювала, аби роз'єднати нас по сьогоднішній день. Ми мусимо собі усвідомити, що та боротьба, та мета і тих, і одних, і других була найвеличнішою – боронити свою землю, своїх дітей, свою батьківщину, Україну. І хто як би не говорив, так, якась кількість була отуманена або задурена тою комуністичною ідеологією, повірила в те, а решта щиро приймали і визволяли свою батьківщину Україну. Сьогодні ми маємо сімдесят чоловік, вояків, хто згинув в Другій світовій війні, односельчан в Конюшкові. Тих, а скільки, я пам'ятаю, Мілько Ячій, братчик Льока, як ми казали, за горою, в Кенігсбергу, що українців, бо там воював, даруйте мені за пам'ять, чи перший, чи другий український фронт, що там під Кенігсбергом, а сьогодні, як ми кажемо, Калінінград, що там погинуло українців. За Дніпро, коли штурмували, більше півмільйона, не можуть дати ради і всіх перерахувати. Але ціль наша є молитва за їх, бо вони є всі герої, бо вони віддали велику жертву своє життя. Сьогодні ми молимося, згадуємо всіх. Нехай всемилостивий Господь, ота їхня жертва. Вони сьогодні не потребують ідеології, сперечання. Вони не хочуть, бо вони віддали своє найвартніше. Вони хочуть тої щирої молитви, тої згадки, як я казав, і застереження для всього людства.
Що коли треба було, українці показали, що вони можуть боронитися, що вони можуть відтиснити того ворога, який навіть і сьогодні зазіхає на наші землі. Сьогодні в нашому народі, скажу правду, багато є пацифістів. Хто то такі? Хочу тримати нейтрал. Ми ні сюди, ні туди. Нам не можна зброю брати. Хотів би всім нам, дорогі брати і сестри, загадати. Від князів наших, гетьманів, всі вставали і боронили свою землю. Наш український нарід ніколи не зазіхав на інші землі. Вже при нагоді всім я вам розкажу, ви всі знаєте наш гімн український. Де наші землі? Від Сяну до Дону. Скільки ми вже загубили? Не хочу в політику вдаватися, але мушу зазначити, що ми віддали. Ростов-на-Дону, ота, як ми кажемо, Східна область, Бранч, Курск, до Смоле, то всі етнічні, повторяю ще раз, етнічні українські землі. Діти мої, і сьогодні, колись монахи в Другій світовій війні, як ми кажемо, навіть священники брали, боронилися. Ми не знаємо, як то було. Ми не можемо свідчити. Дехто каже, а як я буду стріляти? Ти ще попробуй, чи ти будеш стріляти. Ми всі герої на словах. Я згадую, в Білявчах один був чоловік, так само в радянській армії, каже, я сповідав його, потім мав бесіду. І то багато нагадують. І то була толерація між воєнними простими. Прийшли за водою, з того боку німець, каже, з того боку я. Прийшли набрати води. Хто скорше стрілить? І німець сказав, nicht schießen. Каже, а я так боявся, думаю, він зараз мені, за... бо вони мали автоматичну зброю, каже, ми мали карабіни, зараз мені встрілить і все. Але, каже, ми розійшлися. Таких випадків можна говорити, діти мої, багато. І ми мусимо простити один одному, згладити то і молитися. Молитися і за тих, хто ще сьогодні, може, має ту мрію, ідею. Хто з вас, мої дорогі, улюблені, думав, що ми в середніх, хто в старших літах, хто в середніх, сьогодні ми будемо мати таку небезпеку, таку ми будемо мати тривогу. Ніхто, правда. А прийшов відрізок часу, і ми побачили, що вона стається.
Нехай та сьогодні посвячення тої фігури, бо з того боку упівчі, з того боку всі односельці, де були, на, кажемо, в радянській армії. Але сьогодні ми дістали ту молитву примирення між ними. Як я казав, вони не потребують вже якоїсь виступів ідеологічних, аби ще вони хочуть так само примирення щирої молитви і пам'ять за них, бо вони так само боронили українську землю. В Євангелії від Івана написано: нема тої більшої любові, хто душу свою положить за друзів своїх, за усіх нас, за тих дітей, за внуків, правнуків, хто сьогодні є, кого нема, вони так само положили свої душі, віддали найдорожчу, найсвятішу жертву своє життя.
Кожен з нас сьогодні прийшов сюди, до тієї могили, щоб вшанувати пам'ять всіх тих односельців, які віддали найдорожче це своє життя, боронячи наші землі від загарбників. Напевне, дивлячись на оці фамілії, які там видруковані, напевне, вони не всі є видруковані тут ще. Розумієте? І ми сьогодні проводили освячення перед день, коли завтра будемо вшановувати героїв. І, напевне, кожна з тих фамілій, яка тут занесена в ту могилу, являється, та людина являється героєм. Героєм колишнім, але і на сьогоднішній день ми маємо своїх героїв. Тих героїв, це не герої Небесної Сотні, це герої, які захищають наші східні рубежі від агресора. І сьогодні ми повинні пам'ятати про той герой, про той вчинок, який чинили наші попередники, і бути достойним, достойних їхніх вчинків. Я хочу побажати, щоб кожен, хто приходить сьогодні на цей, не сьогодні, а на той цвинтар, щоб він не забув прийти й до тієї могили, вклонитися і помолитися, і згадати те, що колись вони теж відстоювали. І як шана вдячності, щоб завжди тут, біля цієї могили, були живі квіти, а сюди тропинка, яка веде, ніколи не заростала травою. Пам'ятаймо свою історію, бо будемо пам'ятати свою історію, нам легше буде крокувати в майбутнє. Я сьогодні хочу побажати одного всім нам, щоб на нашій землі, укропленій кров'ю героїв наших, запанував мир і спокій, а в наших домівках завжди було благополуччя. Христос воскрес!
Перед нами дві могили. Одна воїнів УПА, які йшли добровільно захищати Україну, і солдатів Червоної армії, пізніше Радянської армії, яких силою забирали з дому, від родини, не дивились, чи він здоровий, чи який, який стан його здоров'я.
Звичайно, вояків навчають рік, два роки, під час війни три місяці, а ті селяни від плуга забрали їх хліборобів і за два тижні показали, як стріляти, дали ту гвинтівку і вперед був лозунг «вперед, ні кроку назад». Вони мусили воювати проти добре озброєних, добре вишколених німецьких солдатів вермахту. А за ними йшли ті заградительні отряди, як вони називали. І тільки дивились, щоб якийсь наш солдат не сховався десь в окіп перед кулями німецькими. О. І це була війна двох імперій – Радянської імперії і Німецької імперії, які тільки хотіли захопити українську землю, але без українців. Вони своїх наслали би сюди. Ну, одна імперія зникла з карти Європи, а друга відроджується. І Путін, бачите, на Сході вже починає знову захоплювати Україну, щоб відновити цей режим, сталінський режим. Ну, наші ті солдати, які воювали, які пам'ятник сьогодні стоїть тут, не були вишколені, їх пхали вперед на німецьких солдатів, і історики зараз роблять аналіз втрат людських в тій Другій світовій війні. І це виходить, що на одного німця вбитого наших десять солдатів радянської армії загинуло. Так. Ну, до наших громадян Львова також прошу, щоб не забували про ці могили, щоб завжди впорядковували їх, молились за душі тих, які лягли, за землю України.
Війни. Маю велику честь помолитися разом з вами за їхні душі. Направду, подія дуже велика, дуже значима. І вона є початком всеукраїнської акції, яку зініціювало Всеукраїнське об'єднання «Свобода» спільно з громадською організацією «Яворина», керівником, очільником якої є відома вам Ірина Сех, акція «Пам'ятай свого героя».
Під час цієї акції і кожен день ми повинні пам'ятати, згадувати, шанувати усіх українців, які в різні часи, у різні війни, у різних арміях поклали свої голови за нашу землю. Вони взяли зброю в руки не з якихось інших міркувань. Вони боролися за свою державу, за свою землю, за свої домівки, за свої родини. Ми повинні шанувати їх усіх і шанувати, вшановувати новітніх героїв, тих, які сьогодні віддають своє життя, боронячи Україну, незалежність України, боронячи і нас з вами на сході України. За пам'ять, за те, що зберегли цю пам'ять і донесли до нас, за небайдужість, за ініціативу в спорудженні цього пам'ятника, я хочу сьогодні низько вклонитися пані Єві Топилко і, і пані Мельни, Мельничуку, так, і усім вам, тим, хто був небайдужим, хто долучився до збереження цієї пам'яті. Маю нагоду передати щирі вітання від депутата обласної ради Олега Панькевича, від Ірини Сех.
Пам'ятаймо героїв, не забудьмо усіх, хто за неньку країну в лютій битві поліг. Хай світ баче, хай чує поклик наших завзять, як вміють українці жить, боротись й вмирать.